Привіт, друзі! Військова НПХ. Етап ремонта номер 2. Будемо ремонтувати задній мост. Згризло шестерні майже повністю. Не хотіли ми цього робити, тому як ніде цих мостів немає. От і ціна $900 за БУ. Те, що зараз можна знайти. Повигрібали їх, ще машини не встигають на розборку доїхати, а задній мост уже проданий. Але без варіантів. От машина їде на передньому приводі, а задній привід згризло повністю. Тобто он діфер, шестерень немає. Згризла головну пару. Видно вам, що немає шестерні. Зацепу немає. Тобто кардан крутиться, машина нікуди не їде. Будемо виходити якось з цієї ситуації. Будемо з іншої машини, з іншого Нісана. Здається, наш запчастіст вибрав, з якого підходять ці шестерні, головна пара ця. Будемо купляти і перепаковувати редуктор. Тобто зараз вона може їхати, але їде тільки на передньому приводі. Сюди вона своїм ходом приїхала. Включили 4 ВД, на 2 ВД вона зовсім не їде, так як на 2 ВД задній мост тут основний, він пробуксовує і машина стоїть на місці. Включаєш 4 ВД і напередку їдеш. Вона сюди заїхала своїм ходом, але потрібно зробити повний привід. Тому будемо зараз розбирати редуктор. Знімемо піввісі, витягнемо, і це нам дозволить потім достати диференціал. Ну і кардан, звісно, знімемо, хвостовик. Тобто зараз розберемо повністю і будемо підбирати головну пару з інших Нісанів. Зняли редуктор. Зараз шукаємо головну пару, з чого вона підходить, з якого Нісана. Це у нас диференціал підвищеного тертя. От на задній кришці шильдик Use LSD Oil Only. І на сателітах тут на диференціалі стоять ось такі фрикціончики. Підпружинені вони пружинною шайбою, яка лопнула. Ось вона. І купити її таку поки що не знаходимо. І верхня пластина одна лопнула. От така от штукенція. Тобто у нас ще запчастин, окрім пари, не вистачає оцих от Пластин в механізм підвищеного тертя. На жаль. Тому зайнялися пошуком моста в зборі більш серйозно зайнялись. Ось ця система, як вона зібрана докупи. Тут теж, до речі, лопнута нижня шайба з цією пластиною. Тому з обох боків цей механізм не працював ЛСДшний. На жаль. Пошуки запчастин на цей мост не дали результатів, але вдалося знайти за той як бюджет, який є, міст в зборі. Тому міняємо міст в зборі. От бачите, скрізна щілина. Шліци диференціала воно видно. Тому буде в зборі. Ну це навіть краще, тому що тут багато чого в поганому стані. До речі, що стосується повного привода на цьому автомобілі. Задній мост з диференціалом підвищеного тертя. І от коли диференціал, ну, на головній парі облизало зуби і машина повністю втратила задній привід, вона їхала на передньому приводі. Тобто включаєш 4 ВД, задок не працює, а передок тягне машину навіть зі швидкістю 100 км на годину. Я їхав по трасі, вона їде без проблем з такою швидкістю. Тому роздатка тут досить міцна, я вам скажу. І привід дуже такий непоганий. Поміняли мост в зборі. Машина їде тихенько. Тепер є повний привід 4х4. Будемо віддавати машину. Всім дякую, підписуйтесь, звертайтесь, ставте лайки.